Всім привіт! Мене звати Ві, і в цьому боксику повна колекція Flamy від бренду Lamel. І зараз будемо з вами все дивитись і робити макіяж. Відкриваю і, звісно, показую вам, що всередині. Тут є усі продукти в усіх відтінках. Два відтінки рум'ян, чотириста перший рожевий і чотириста другий червоний. До речі, червоні рум'яна у чотириста другому відтінку мені дуже сподобались, і вони в мене зараз на обличчі. Цей продукт можна використовувати як мультитаскер, наносити на очі, на щічки в якості рум'ян і на губи в якості помади. Приємна пігментована формула, цих рум'ян вистачить надовго, також вони легко тушуються, приємна в них текстура, тушуються навіть пальчиком. В цьому відео вже цей продукт тестувати не буду, обов'язково підписуйся на мій тікток або інстаграм, там є огляди на рум'яна від Lamel, але я раджу їх до покупки, вони чудові. В цьому відео обов'язково використаю палетку. Всередині є дзеркальце, що дуже зручно, але хочу сказати, що тут більш такі сяючі відтінки, якихось базових тут мало. Але вони сяють просто неймовірно. Зараз свочі на пальчиках зроблю і вам покажу. Я її буду використовувати як окрему палетку з сяючими відтінками, щоб прикрашати свій макіяж очей. Ось ще два сяючих відтінки, а на ось цьому пальчику це матовий рожевий відтінок, який має маленькі блискітки. І ось ще є матові відтінки, сірий та фіолетовий. Також мені дуже сподобались сяючі спаркли у золотистому кольорі та у сріблястому. Золотистих спарклів у чотириста першому відтінку в мене також два, а сріблястий у чотириста другому один. Також дуохромні олівці, я їх не буду використовувати в цьому відео, скажу чесно, мені вони взагалі не сподобались. Вони просто для мене виявились жахливими. Свочі на руці виглядають красиво, на око ці олівці фіг нанесеш, тому що вони тверді, царапають повіко. Точно ні, це не моє. Але на руці вони сяють неймовірно, думала, так будуть виглядати і на оці. На жаль, ні. Це більш помаранчевий відтінок чотириста перший, далі ось цей більш жовтенький, це чотириста другий і зелений чотириста третій. І, до речі, якщо вони застигають, то вони супер-супер стійкі. Також будемо сьогодні наносити туш у відтінку бургунді. Я не використовую в повсякденному житті чорні туші, тож ця туш мені буде у нагоді і, чесно кажучи, вона мені сподобалась, але точно не буде кращою за Sky High. Навіть щіточка дуже схожа на туш від Maybelline. Також в цьому відео нанесемо один з трьох тінтів. І блиск желе в мене дуже красиво сяє на вустах, ніби це якесь рідке скло. І також суперстійкі маркери для губ, які не стираються протягом усього дня. І давайте починати робити макіяж цією красою. Почну свій макіяж з палетки, набираю нейтральний сірий відтінок. І наношу на повіку. Тіні пігментовані, легко тушуються, як завжди, це у Lamel. Тіні вони роблять, ну, неймовірно класні, якісні, бюджетні і Ними працювати одне задоволення. Наберу персиковий сяючий відтінок і нанесу його у внутрішній куточок ока. Хотіла би нанести прям усі відтінки з палетки, але це буде неможливо, тому що буде каша на очах, а я ще хочу використати спаркл. І тому показую вам, як сяють спаркли, неймовірно, зараз побачите на очах, це взагалі казка якась. І зараз буду використовувати чотириста другий сірий відтінок, набираю прямо на пальчик, так вони будуть сяяти супер яскраво. І наношу пальчиком. Я наносила їх на фіолетовий олівчик гелевий, також від Lamel. Це було неймовірно. Не знаю, як буде це на світлих тінях. Я переживаю, щоб не було бруду, тому що це все ж таки такий сірий відтінок. І навіть на світлих тінях дуже круто виглядає і класно яскраво сяє. І тепер буду вже наносити туш у відтінку бургунді. Е, якщо її порівнювати з тушшю Maybelline Sky High, то вона значно гірша. Але якщо її просто брати як окрему самостійну туш, вона непогана. Красивий колір має, щіточка в Maybelline Sky High більш плавніша, більш м'яка, підлаштовується під війки. Ця така більш тверда і самі зубчики більш тверді. Мені це не дуже подобається, знову ж таки, якщо порівнювати з туш'ю від Maybelline Sky High. Тут красивий колір бургунді, війки подовжуються, вони такі густенькі робляться. Але ще, що мені не зовсім подобається, це те, що туш лишає на кінчиках такі грудочки. Також ця туш, вона більш суха. Мені здається, що справа в тому, що тут ось дозатор, він забирає багато продукту, і щіточка вилазить майже без туші, тому її треба багато нашаровувати. Коротше, ця туш ідеально підійде, якщо вам треба макіяж без макіяжу, щоб підкреслити вії. Один раз нанесли, війки трохи змінили колір, і це круто. І ось так туш виглядає на очах, як на мене, непогано, але вдруге я її не куплю, я куплю собі Maybelline Sky High. Maybelline мені не платив, це не реклама, просто мені дуже подобається і це моя найулюбленіша туш. Тепер переходжу до губ. В мене лайнери чотириста другий відтінок у двох екземплярах, мені дуже подобається. Також в мене два рідких скла, ось одне, ось друге. І також в мене два тінти у чотириста, зараз, у чотириста другому відтінку. Вони неймовірні. В цьому відео хочу нанести чотириста третій відтінок тінта і чотириста другий олівець. Спочатку нанесу просто тінт, щоб ви подивились, як він виглядає самостійно. Це такий класний відтінок, універсальний, підійде абсолютно усім. Це ніби такий відтінок ожини або пепсі-коли мені нагадує. Дуже класний. Прям він як і темний, але він напівпрозорий і дуже освіжає обличчя. І показую свотчі, це чотириста перший, чотириста другий та чотириста третій.
І зараз покажу вам свочі лайнерів. Вони такі е, також напівпрозорі, але вони в той час і яскраві. Два відтінки – коричневий і червоний. Мені подобаються обидва. Особливо червоний буде круто дуже наносити під якусь яскраву червону помаду, щоб контур був стійкий, не стирався. Цей можна також під червону помаду наносити, щоб зробити якийсь такий градієнт від темно-бордового в червоний. На цьому кольорі червона помада буде більш бордова. Також я серветкою стерла липкий шар з тінта і тепер буду робити контур коричневим лайнером і зверху ще нашарую тінт. Але якщо ви хочете, плануєте тушувати лайнер, то його тушувати треба одразу, бо застигне плямою. Давайте я намалюю, бо в мене буде кривий контур, якщо я буду далі продовжити <laughs> розмовляти. І ось такі прям шоколадні, красиві, гарні губи в мене вийшли. Тепер знов нашарую тінт, щоб зробити колір більш інтенсивним. Липкий шар можна і не стирати, він потім сам зітреться з часом. Але мені подобається одразу стерти і, можливо, навіть нанести якийсь блиск. Дуже красиво, і з цим лайнером більш насичений колір тінта виходить. Макіяж губ можна лишити і так, мені здається, також дуже красиво виглядає. А можна стерти липкий шар, як я це зробила за кадром, і нанести цей желе блиск. Тут силіконовий аплікатор, який дуже класно потім витирати після нанесення засобу на губи, щоб е, сам тюбик не забруднювався об помаду, об тональний крем і так далі. Ось, і подивись, як це круто, як це красиво сяє, ніби реально це якесь желе, рідке скло. Прям супер. І ще дуже круто зволожує губи. І ось такий макіяж в цілому косметикою Lamel, колекцією Flamy в мене вийшов. Мені сподобались майже усі продукти, окрім олівців. Мені вони взагалі не зайшли. Напиши в коментарі, якщо ти їх пробувала, як тобі подобається чи ні. Обов'язково напиши свої враження про нову колекцію, що ти, можливо, пробувала, що сподобалось, а що не сподобалось. Обов'язково на мене підписуйся, натискай на дзвіночок і залишай свою вподобайку. Мені буде дуже приємно.